Січневий семінар, чемпіонати міста, області та України, відкритий турнір в Одесі. Таким врожайним на змагання стало перше спортивне півріччя для представників криворізького клубу «БасАй-Дай». Днями делегація спортсменів вирушила до Кропивницького. Там проходив Кубок чемпіонів з традиційного карате. Вже не вперше його присвячують пам'яті сенсея Володимира Савченка. Він стояв у витоків Національної федерації традиційного карате та зробив осередок відомим на увесь світ.
Від нашої федерації поїхали 9 атлетів, у кого була змога відвідати, хто не був травмований або не поїхав з міста, то 9 атлетів брали участь. Вікова категорія цих змагань була від 14 років і старше. За результатами змагань дуже непоганий результат, так як на 9 спортсменів 12 нагород, 12 кубків, з них 6 золота, 3 бронзи і 3 срібла.
Кубок чемпіонів – особливі змагання. В них беруть участь лише найсильніші – каратисти, які мають високі результати за підсумком всеукраїнських та міжнародних першостей. Богдан Бобра – 12 років у традиційному карате. Чемпіон Європи та світу, майстер спорту України, виборов у Кропивницькому 3 медалі.
Я зайняв два перших місця та друге. Перша категорія була ката. Ката – це бій з невидимим супротивником і показ елементів, які виконуються проти цього, ну, в цьому ката. Також був розділ кого куміте. Це виходять два противники, ну, партнери, і між собою проводиться поєдинок, кожному з яких надається по три атаки. І був розділ фукуго. Це ну, об'єднаний розділ, в якому йде і куміте, і ката. Я в ньому зайняв друге місце.
Були на кубку і представниці прекрасної статі. 15-річна Марія Ільченко – кандидат у майстри спорту України та неодноразова переможниця престижних змагань. Цього разу Марія не залишила шансів своїм опоненткам та здобула букет нагород найвищого гатунку.
Конкуренція була не так багато, але все ж таки це були чемпіони України за останні 3 роки, тому було складно. Я брала участь у трьох розділах: ката, фукуго та кого куміте, і виборола три золота. Були тяжкі супротивники, які дійсно були дуже сильними супротивниками, яких була велика форма, техніка, яких було дуже складно побороти.
Друге місце Кубку чемпіонів і в активі наставника криворізьких каратистів. Більше того, за результатом 20-річної роботи Віталій Галінський отримав посвідчення заслуженого тренера України.
Результати цієї 20-річної роботи – це останній наш із чемпіонатів світу, який був у 2022 році, де наші атлети нашого Нашого клубу завоювали дуже багато перемог як по дорослим, так і по молоді, що дало змогу отримати це звання. Ну, для мене це дуже приємна новина. Це, ну, по-перше, демонструє свою роботу, наскільки я працюю так над дітьми, наскільки вони мене слухають і демонструють свою техніку. Але ми на цьому не зупиняємось, ми бажаємо все ж таки подвоїти і потроїти наші результати, щоб на всесвітніх наших змаганнях міжнародних наші атлети стояли на першому місці і завжди лунав гімн України, щоб всі знали, звідкіля ми.
Наразі спортсмени в очікуванні вояжу до тренувально-оздоровчого табору в Карпатах, а згодом збори у складі національної збірної. Шестеро криворіжців пройдуть підготовку до чемпіонату Європи з традиційного карате. Міжнародний спортивний форум відбудеться в жовтні в Італії. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.